Добрий день, глядачі! Сьогодні ми здійснюватимемо розпаковку сухпаю американського зразка. Він вегетаріанський. Для чого ми це робитимемо? Аби подивитися, що пропонується у цьому сухпайку, і закликати вас підтримати петицію Петра Павлова, військовослужбовця, який зареєстрував петицію про введення додаткових вегетаріанських та веганських сухпайків для Збройних сил України. Чому ця петиція важлива і для чого це все відео? Серед наших воїнів досить значна кількість людей дотримуються рослинного типу харчування, тобто не споживають м'ясних продуктів, це вегетаріанці, але є і вегани, які не споживають сирів та молочки. В даному випадку цей, саме цей сухпай вегетаріанський, маємо те, що маємо, ми розпаковуватимемо його, куштуватимемо його. Звісно, що якщо в Україні будуть додані нові сухпаї, їх можна буде зробити інакше, не обов'язково відтворювати саме цей сухпай. Ми можемо розглядати його як орієнтир. Що складається цей сухпай? Ріжки в томатному соусі, манго-персиковий соус, галета, пакетик з додатками. Давайте покладу поки що, потім окремо розпакуємо. Горішки, халапеньо, арахісова паста, шоколадний протеїновий напій, полуничний джем, ложка. До набору входить Flameless Ration Heater, пакет, в якому будемо розігрівати макарони. Дозатор для того, аби розвести наш протеїновий коктейль. Подивимось, що у нас в додатках. Сіль, цукор, волога серветка, вершки, швидкорозчинна кава, жуйки, туалетний папір і підсолоджувач. Ну що, розігріємо макарони. Заповнимо до цих позначок водою і далі нагрівальний елемент всередині нагріє нашу пачку макарон. Закладаємо туди наші макарони. Закриваємо. Бачимо, що пішло кипіння. Залишимо її так на якийсь час. Закриваємо і перемішуємо. Це наше основне джерело протеїну. Не вдалося мені перемішати так, як слід. Але, чесно кажучи, я поспішав. Зараз домішаємо ложкою. Досить густий. Подивимось до наших макарон. Розігрілася упаковка настільки гаряче, що неможливо триматися. Ось наші макарони. До макаронів у нас є галета. Ось так вона виглядає.
Розламаємо. Ось так він виглядає всередині. Також у нас є манго персиково-яблучний соус. Арахісова паста відправиться прямо на наш хлібчик. Розмастимо трішки. Ми зробимо ось так. Думаю, ніхто не посвариться. Ще частинку сюди, збоку. Горішки. Найцікавіший момент. Куштуємо, що ми тут маємо. Макарони. Досить густі, не схожі на суп. Куштуємо. Нічого особливого, як звичайні макарони, насправді. Та й очікувань у мене, чесно кажучи, не було якихось неймовірних. Звичайні смачні макарони, такі, як ми звикли їсти. Давайте скуштуємо цю галету. Можна було розділити ось так. Галету. Це залишимо для джему. Отож, куштуємо. Досить смачно. Горішки. Халапеньо. Горішки гострі. Скуштуємо тепер ось це напій протеїновий. Ще раз розмішаємо. Він став ще більш густим. Дуже смачний напій. Він начебто коктейль, начебто гарячий шоколад. Ось так виглядає рослинний сухпай. Нічого начебто хитрого, але немає м'яса. Це важливо для тих, хто його не їсть. Для тих, хто має світоглядні переконання стосовно неспоживання тварин як харчів. Здавалось би, нічого складного, але таких сухпайків серед раціонів Зе Ес У немає. Власне, цей огляд був присвячений демонстрації, як може виглядати вегетаріанський сухпайок. Ми закликаємо вас підписати петицію, аби для наших захисників та захисниць, для яких важливо саме дотримуватись рослинного типу харчування, щоб були можливості дотримуватись своїх переконань будь-де, де б вони не були, де б вони не захищали Україну. Зрозуміло, що це тільки один з трьох прийомів їжі. Ми його розглядаємо окремо від двох інших денних прийомів їжі, тому це лише ілюстрація того, що сухпайки вегетаріанські можливі. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і підписуйте петицію. Давайте допоможемо покращити харчування Зе Ес У і допоможемо для тих, для кого це важливо, дотримуватись своїх переконань навіть на лінії фронту. Дякую.